Почуй лікаря – це про профілактику простою мовою. Ми реалізуємо проект із дві тисячі двадцять першого року, і вже понад двадцять одна тисяча дітей дізналися, що робити, аби бути здоровими. Зараз ми зібрали команду із волонтерів-медиків, що проходять навчання від найкращих медичних експертів та спікерів у сфері комунікацій для того, аби далі змогти правильно доносити знання до учнів Львівщини.
Громадське здоров'я – це той пріоритет, який сьогодні виставлений на Львівщині, щоб кожна людина, яка сьогодні проживає на Львівщині, особливо школярі, старші класи, вчителі, батьки, мали чітке розуміння, що вони можуть сьогодні зробити для себе, для своїх дітей, для того, щоб ми всі разом могли відбудовувати країну. Долучайтеся до нас, волонтери, долучайтеся до нас, школи. Ми разом з вами будемо відбудовувати, будувати цю країну і робити її здоровішою і кращою.